Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних сил України, дивіться далі. двадцять третього серпня – День державного прапора. Прапор – символ державності України. Синій колір – мирне небо, а жовтий – пшеничні ниви. Вперше прапор було піднято над будівлею Верховної Ради України двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Саме в цей день був проголошений акт про незалежність України. Цінуйте свої символи, любіть свою країну. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко взяв участь у церемонії урочистого підняття Державного прапору України, яка відбулась на Софійській площі у Києві. У своєму зверненні до співвітчизників глава держави, зокрема, наголосив: ми мирний народ, але готові платити й платимо потом та кров'ю за право жити під цим прапором, під цим небом і серед цих полів. За словами президента, синьо-жовтий прапор став символом спокійного життя, до якого українські збройні сили повертають Донбас, звільняючи його від терористів. З нагоди Дня Державного прапору України з метою вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України двадцять третього серпня у Міністерстві оборони України відбулася урочиста церемонія підняття Державного прапору України. У заході взяли участь міністр оборони України генерал-полковник Валерій Гелетей, члени колегії оборонного відомства, керівники структурних підрозділів Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України. Міністр оборони України генерал-полковник Валерій Гелетей зазначив, що двадцять третє серпня – це день, коли кожного громадянина України охоплюють патріотичні почуття, коли кожен відчуває гордість за українську державу. Міністр оборони України відзначив, що сьогодні в непростих бойових умовах під кулями терористів та іноземних найманців ціною власних життів військовослужбовці українського війська рятують мирних людей, звільняючи населені пункти Донецької і Луганської областей від терористичної лихоманки. Глава оборонного відомства переконаний, що вже скоро державний прапор України замайорить у всіх містах і селах Донецької та Луганської областей як символ єдності України, її територіальної цілісності і непорушності кордонів. Ця перемога увійде в історію. Слава Україні! Слава її героям-захисникам!
Командувач військово-морських сил Збройних сил України контрадмірал Сергій Гайдук привітав з Днем Незалежності України.
Шановні товариші, від імені командування і Військової ради Військово-морських сил щиро вітаю вас зі святом – Днем Незалежності України. Забезпечувати суверенітет, мирне життя українського народу, бути на варті незалежної, єдиної, неподільної і демократичної України – головне покликання людей у погонах. Нинішньому поколінню захисників вітчизни, як і колись нашим дідам і прадідам, випало непросте випробування – дати збройну відсіч віроломному і цинічному агресору. Українські військовослужбовці демонструють у зоні проведення антитерористичної операції зразки мужності і героїзму, відданості своїй батьківщині. Особовий склад Військово-морських сил Збройних сил України залишається вірним присязі українському народу, виконує бойові завдання у морі, в повітрі та на суходолі. Упевнений, ми обов'язково переможемо. Бажаю усім міцного здоров'я, оптимізму, подальших успіхів заради процвітання нашої незалежної України. З Днем Незалежності України! Слава Україні!
Продовженням святкування Дня прапору України стали урочисті збори офіцерського складу військово-морських сил Збройних сил України у штабі Південного оперативного командування з нагоди двадцять третьої річниці незалежності України, на яких побувала і наша знімальна група.
Продовженням святкування в Одесі стали урочисті збори офіцерського складу Військово-морських сил Збройних сил України у залі засідань Південного оперативного командування. Першим привітав особовий склад командувач Військово-морських сил Збройних сил України Сергій Гайдук. Моряки вшанували пам'ять загиблих солдат, що виконували бойові завдання в антитерористичній операції на сході України хвилиною мовчання. У наш дім прийшла біда – війна, яка забрала життя ваших рідних, наших товаришів. Ніхто із нас ніколи й уявити не міг, що настануть часи, коли наші побратими будуть гинути від куль терористів, захищаючи рідну країну. Загибель кожного військовослужбовця – це величезна втрата для усієї країни, адже гинуть найкращі. Вічна пам'ять героям, герої не вмирають, зазначив командувач Військово-морських сил Збройних сил України Сергій Гайдук.
Вони для нас це той орієнтир, який ми повинні подолати і створити такі потужні патріотичні військово-морські сили, які спроможні виконати всі поставлені бойові завдання.
Після вшанування пам'яті командувач військово-морських сил Збройних сил України розповів, що зараз активно готується підрозділ морської піхоти до виконання бойових завдань на сході України та оборони державного кордону країни. Продовжились збори привітанням особового складу на честь двадцять третьої річниці незалежності України, врученням нагород та присвоєнням чергового військового звання. Нагороди за військову доблесть отримали як старші офіцери, так і матроський та старшинський склад. Протягом останніх декількох місяців значно піднявся патріотичний дух українського народу. Державна символіка органічно увійшла в повсякденне життя людей. Синьо-жовті кольори стали предметом національної гордості і знаком моди. Зараз спільна воля більшості мешканців України полягає в тому, щоб жити разом в єдиній, соборній, демократичній та європейській державі. Ми остаточно і безповоротно відбулись як нація, як український народ.
День прапору України цього року відзначають як ніколи урочисто. Керівники Одещини власним прикладом надихають громадськість до вшанування одного з державних символів України.
У ці святкові дні величезна кількість прапорів майорить на будівлях Одеси. Протягом останніх місяців українці як ніколи виявляють повагу до державного прапора, адже він став символом свободи, волелюбства та нескореності українського народу. Урочисте підняття жовто-блакитного стягу над адміністративними будівлями традиційно відбувається двадцять третього серпня, у День державного прапору України. Біля обласної державної адміністрації міста Одеси вшанувати символ української державності зібралися очільники міста та області, представники командування Військово-морських сил України, численні гості. Під звуки українського гімну військовослужбовці роти почесної варти розгорнули державний прапор та підняли його на флагшток. Присутніх зі святом привітав голова Одеської обласної державної адміністрації Ігор Палиця.
Нам надо вводить традицию, чтобы каждый гражданин Ukraine, каждый проживающий на Украине, каждый находящийся даже временно на Украине, знали цвета нашего флага, уважали наш флаг и понимали, что государство – это флаг, это гимн, это границы. Сегодня мы празднуем День нашего флага. Это то знамя, под которым мы родились, некоторые из нас, которые моложе. Это то знамя, под которым мы растем. Это то знамя, под которым сегодня наши ребята защищают Родину. Я бы хотел всех нас попросить, чтобы мы любили, уважали и как можно больше популяризировали наше знамя, не стеснялись вывешивать его на наших домах, на наших офисах, офисах, на наших машинах.
Останнім часом в нашій країні значно збільшилася кількість жовто-блакитних стягів на будівлях, транспортних засобах, навіть одяг прикрашають жовто-блакитними стрічками та прапорами. Ця тенденція свідчить про зростання патріотичних почуттів українців, адже повага до державних символів – це у першу чергу повага до себе та до власного майбутнього.
двадцять першого серпня на зовнішньому рейді міста Героя Одеса до Дня Незалежності України проведено генеральну репетицію морського параду. У ній взяли участь двадцять два корабля, катера та судна військово-морських сил і морської охорони Державної прикордонної служби України. У тому числі фрегат «Гетьман Сагайдачний», середній десантний корабель «Кіровоград», ракетний катер «Прилуки», рейдовий тральщик «Генічеськ», артилерійський катер «Скадовськ», санітарний катер «Сокаль», низка спеціальних суден і суден забезпечення українського флоту, кораблі і катери морської охорони «Поділля», Григорій Куроп'ятников, «Балаклава» та інші. Заходи проводилися під загальним керівництвом командувача українських військово-морських сил контрадмірала Сергія Гайдука. Безпосередньо в День Незалежності морський парад відкриється проходженням бойових кораблів та катерів з державними прапорами, прапором військово-морських сил Збройних сил України, прапором морської охорони Державної прикордонної служби України. Також на глядачів очікують такі епізоди, як бій корабля з судном-порушником, проведення антипіратської операції, висадка з корабля доглядової команди, проводка корабля за тралами, пошук та підйом з води особового складу, що потерпає лихо, показ фонтанів з пожежних катерів. На завершення морського параду відбудеться проходження яхт-учасниці регат Кубок Чорного моря і Кубок Одеської області. Загалом у морському параді від військово-морських сил Збройних сил України і Одеського загону морської охорони Державної прикордонної служби України планується задіяти близько шестисот чоловік особового складу. Свято завершиться увечері о двадцять першій нуль нуль святковим феєрверком двадцятьма артилерійськими залпами у парку Перемоги. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко відзначив необхідність підвищення якісного рівня військових спеціалістів, які мобілізуються до складу Збройних сил. Це сприятиме більш швидкому досягненню миру в Україні. Глава держави зазначив, що третя хвиля мобілізації дозволить здійснити ротацію військових підрозділів, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Найближчим часом сили АТО поповняться трьома бригадами, дві з яких у складі Збройних сил України, одна Національної гвардії. Це дозволить відновити боєздатність і дати можливість бійцям відпочити. Петро Порошенко повідомив, що затвердив графіки ротації та вніс корективи в мобілізацію. Мова йде про призов під час третьої хвилі мобілізації кадрових офіцерів. Будуть призивати тих, хто має військові спеціальності, спецназівців, артилеристів та інших військових фахівців, зазначив президент. Зі сходу України до військово-морських сил Збройних сил України надійшла сумна звістка. В зоні проведення антитерористичної операції загинули наші бойові побратими.
Командир військової частини капітан другого рангу Олексій Зінченко, кулеметник матрос Євгеній Корнафель і стрілець-матрос Дмитро Красов. Вони пішли з життя у розквіті сил, героями у бою з підступним агресором. Капітан другого рангу Олексій Зінченко, матрос Євгеній Корнафелі, матрос Дмитро Красов назавжди запам'ятаються нам військовослужбовцями, які до свого останнього подиху боронили вітчизну. Загибель наших бойових побратимів є непоправною втратою для флоту, для їхніх родин. Командування, військова рада, весь особовий склад військово-морських сил Збройних сил України у зв'язку з цим глибоко сумують і висловлюють щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Український флот завжди буде пам'ятати героїв, які віддали своє життя за єдину Україну. Вічна пам'ять героям. Слава Україні! У Львівському військовому шпиталі нині лікується понад ста тридцяти бійців. Усі вони отримали поранення в зоні АТО. Волонтерів і меценатів, готових підтримати вояків, з кожним днем стає все більше. Серед таких благодійників і організація «Українська родина» та її маленькі вихованці. Дев'ятирічна Діана понад усе любить співати. Донедавна з батьками і п'ятирічною сестричкою Євою вона жила в Краматорську Донецької області.
У Львівському військовому шпиталі нині лікується понад сто тридцять бійців. Всі вони отримали поранення в зоні АТО. Волонтерів і меценатів, готових підтримати вояків, з кожним днем стає все більше. Серед таких благодійників і організація «Українська родина» та її маленькі вихованці. Дев'ятирічна Діана понад усе любить співати. Донедавна з батьками і п'ятирічною сестричкою Євою вона жила в Краматорську Донецької області.
Страшно дуже. І ми переїхали, тому що мама була вагітна, а там могли закрити поліклініки усі. Там всі лікарні закриті тільки для солдатів.
Сестри входять до великої української родини. Разом з іншими дітьми вони підготували подарунки і приїхали підтримати українських воїнів.
Щоб врятувати Україну, згуртуємось в одну родину.
З'єднаємо мирно.
З'єднаємо мирно захід і схід і понесемо добро у світ.
Молодець. Там якась гуманітарна допомога, там ще щось, там медикаменти, там харчі і так далі. А отут, коли вони залишилися вже з поля бою, повернулися сюди, щоб вони не були одинокі, що з ними хтось є. І тому ось ця моя зустріч була направлена «Подаруй радість солдату сьогодні». Десь кожен собі згадав, що про свою родину в мене є хтось. А окрім того, він прочитає листа, бо в кожному пакунку є лист.
Володимир не зміг прийти на концерт. У чоловіка травмовані ноги. Місяць тому у складі двадцять четвертої бригади він потрапив під обстріл градом під Зеленопіллям. Діти завітали до вояка в лікарняну палату, подарували футболку з написом «Україна», солодощі та щоденник. Перші нотатки у ньому Володимир зробив сімнадцятого серпня.
Що ви запишете про сьогодні?
Все. Знаю, позитивний день. <laughs>
Чим він позитивний?
Сподобалися такі відвідувачі.
Військові зраділи візиту маленьких відвідувачів. Кажуть, за такої підтримки швидко стануть на ноги.
Містечко Красногорівка повертається до мирного життя завдяки роботі фахівців цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Історія цього міста типова для сучасного Донбасу. Мешканці сповна відчули на собі усі принади так званої Донецької Народної Республіки. Сепаратисти чинили грабежі, свавілля, залякування та терор. Коли сюди зайшла українська армія, люди жили без зв'язку, електроенергії, питної води і каналізації. Спершу військові налагодили постачання найнеобхіднішого – води і хліба.
Красногорівка повертається до мирного життя завдяки роботі фахівців цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Історія цього містечка типова для сучасного Донбасу. Мешканці сповна відчули на собі усі принади так званої Донецької Народної Республіки. Сепаратисти чинили грабежі, свавілля, залякування та терор. Коли сюди зайшла українська армія, люди жили без зв'язку, електроенергії, питної води і каналізації. Спершу військові взялися налагоджувати постачання в місто найнеобхіднішого – води і хліба.
Мы приехали с района Красноармейска, взяли нашу машину, водовозку, набрали воды в том районе и привезли сюда, так как здесь очень тяжелая ситуация с водой. То есть, ну, гуманитарная помощь по возможности, то есть хлеб, там, что там было до э, ранее, тушенка, такое вот, сгущенку детям, конфеты. В общем, все, что в наших силах.
За інформацією батальйону територіальної оборони, міський голова залишив Красногорівку разом із сепаратистами.
Транспортное средство бывшего мэра. ДНРовский был, да, мужчина, да. В заднем сиденье лежала установка «Муха». В заряженном состоянии, да. Потом, да, слава богу, и разрядили, да. Подмята она не нашими войсками, да, чуть-чуть. Если бы танком мяли ее, она бы уже живого ничего не осталось. А так, в Д Т П попала чуть-чуть. Прострел есть у нее, да. Единственное, что атаковали, да. Прострел есть. Пробили газовый баллон сзади, да. Не взорвался. Человек убежал теперь в территорию Донецка, да. Скрылся. На данный момент его местонахождение неизвестно.
Мэр города, их нет на данный момент. Обращаться просто некому. Даже нет там исполняющих временно, то же самое. Поэтому у нас обращаться некому.
Також силовики посприяли відновленню соціальних виплат жителям містечка. Красногорівці на власні очі побачили, що ініціативність та бажання змінити ситуацію на краще дають результати. Тож вирішили разом з військовими прибрати рідне місто від сміття.
Люди сами подходят с лопатами, с метлами, с ведрами, собирают мусор, вывозят, э, э, режут деревья, те, которые попадали, что погорело, осколки. Даже вот сегодня буквально полчаса назад вытаскивали снаряды, осколки с асфальта, э, собирали это все. Есть техника, есть транспорт, вывозят все. Ну, город оживает, начинает жить. И мы очень рады этому, считаем, что скоро-скоро жизнь придет в новое русло.
Завдяки співпраці військових та місцевих мешканців швидко почало відновлюватися нормальне життя громади. Це місто не перше, де така взаємодія дала гідні плоди. І не останнє, бо за підтримки жителів Донбасу українська армія неодмінно звільнить та поверне до життя усі міста цього краю.
Колектив десятої Сакської морської авіаційної бригади відзначив перше десятиріччя з дня створення частини. Заходи відбувалися в сорок п'ятому гарнізонному будинку офіцерів у Миколаєві. Привітати морських авіаторів приїхали колеги, командування військових частин Миколаївського гарнізону, а також очільники корабельного краю. В рамках навчальної програми курсанти Одеської військової академії виконують складні навчально-тренувальні завдання з військово-прикладних видів спорту на Чорноморському узбережжі. Головною метою при цьому залишається фізична витривалість та моральна стійкість. Докладніше у сюжеті наших колег з Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України.
Зранку, поки на одеському пляжі ще немає відпочивальників, на тренування виходять курсанти військової академії. Пропливти стометрівку мають трьома стилями. Завдання ускладнює мокра форма та автомат за плечима.
Велике значення придаємо, наділяємо таким, таким навичкам, як військово-прикладне плавання, тому що Україна є державою морською, багато річок, і необхідно вміти військовослужбовцям долати їх як в складі підрозділу, так і особисто, і при цьому бути споряджені зі зброєю.
Далі пірнання з пірсу. Особлива увага затриманню дихання під водою. Неспокійне море, чимала глибина та потужна течія додають екстриму. Курсанти тренуються надавати першу медичну допомогу. Ролі рятувальників і умовно постраждалих виконують по черзі.
Ми прив'язуємо всю свою підготовку до тої місцевості, в якій ми знаходимося в даному випадку, і намагаємося моделювати ситуацію для того, щоб наші офіцери змогли працювати в будь-яких кліматичних умовах і обставинах.
Ігор та Олександр Рибаки – кандидати у майстри спорту з бойового самбо, у майбутньому начальники фізичної підготовки та спорту. Елементи рукопашного бою брати демонструють у парі, тренуються зі справжньою зброєю.
Отрабатуємо прийоми рукопашного бою. На сьогоднішній день це є ефективний спосіб самозахисту, як в бойових діях, тому що бойові дії в основному проводяться в городах, а відпрацьовуємо ті прийоми, які допомагають ефективно уйти з лінії атаки, оборонятися та переводити зброю в різні положення і вести вогонь з різних положень.
Серед третьокурсників чимало десантників та розвідників. Вони займаються фізичною підготовкою підлеглих, тому зобов'язані тренуватися більше за них. Хлопці кажуть, готові боронити країну, щойно потраплять до війська.
Конечно, я как начальник физической подготовки должен уметь подготовить бойцов, должен им дать то, что я умею, чтобы они тоже могли это повторить и защитить свою родину и себя. Не только в военное время, но и в мирное время.
Напередодні Дня Незалежності в місті Білгород-Дністровський відбулася урочиста церемонія вручення ордерів у двадцятичотирьохквартирному будинку родинам ветеранів військової служби та військовослужбовцям місцевого гарнізону. Ще з давніх давен символом міста Героя Одеси завжди були вітрила. Так і цього року вже у дев'ятий раз стартувала регата на Кубок Одеської області і сьомий раз на Кубок Чорного моря. Про це йшлося напередодні на прес-конференції, на якій побувала і наша знімальна група. Яскравою сторінкою у низці урочистостей з нагоди Дня Незалежності України є всеукраїнська відкрита регата крейсерських яхт «Кубок Чорного моря» та відкрита регата крейсерських яхт «Кубок Одеської області». Одеська обласна федерація вітрильного спорту протягом багатьох років з глибокою повагою підтримує традиції вітрильної історії світу та України зокрема.
двадцать третьего числа гонки пройдут на рейде э, порта Одесса между Большим фонтаном и э, Одесским портом. Э, В последующие дни планируется проведение двух длинных гонок по маршруту для самых больших яхт. Это Одесса, остров Змеиный, Одесса. И для более мелких яхт по дистанции Одесса, остров Березань, Днестровская банка, э, Одесса.
За час існування регати в ній брали участь від тридцяти п'яти до п'ятдесяти яхт різних класів, від двохсот до трьохсот яхтсменів з Одеси, Южного Іллічівська, Херсону, Києва, Миколаєва, Дніпропетровська, Севастополя, Молдови, близького та дальнього зарубіжжя. В цьому році будуть українські екіпажі зі столиць нашої держави – Херсону, Дніпропетровська, Одеси та області.
В регате принимают участие яхты, э, с, э, которые относятся к четвертой и пятой категории САФ. Это специальная такая классификация, позволяющая яхтам участвовать в ночных гонках, э, с- с- ночные переходы. И мы надеемся, что э, к нам приш- придут подготовленные экипажи, которые смогут справиться со всеми э, погодными условиями нашего Черного моря.
У регаті з нагоди Дня Незалежності України запланована участь майже сорока яхт. Шкіпери будуть виборювати основні призи регат – Кубок Одеської області, Кубок за абсолютну швидкість, Кубок за найкращий виправлений час.
Наши регаты, которые проводятся, они ценны не сами по себе. Они ценны тем, что они э, инициировали яхтсменов к систематическим гонкам.
Э, Все эти два месяца, практически каждые выходные, мы видим на траверзе Отрада, э, на наших традиционных инстанциях наших лидеров, лидеров классов. Они серьезно завелись, они серьезно тренируются, и идет настоящий серьезный тренировочный процесс между, вот, по крайней мере, серьезными э, спорщиками в споре за первое место между яхтой «Маэстро», белой яхтой «Маэстро», и между яхтой «Буян». Э, Тренируется Катран, тренируются еще яхты. Важно, что регаты инициировали самое главное. Не только верхушка айсберга, которую мы видим, соревновательную часть, а серьезный систематический тренировочный процесс в кресенском яхтинге. Я вижу в этом отличие навигации э, этого года.
В цьому році вперше регата проходить спільно з військово-морським парадом кораблів військово-морських сил та морської охорони Державної прикордонної служби України. Безперечно, що для Одеси це знаменна подія, яка не залишить байдужим жодного з учасників та глядачів. Тож побажаємо учасникам регат чистих фарватерів, міцних вітрил, попутного вітру в День Незалежності України. Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся. До наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Зі святом!